Це тунель наша томатів. І бачу, цей рік ми підібрали трошки хороші дуже сорти, що у нас шпалера не витримує. Ось вже двома розтяжками зробили, бо щось не витримує в нас шпалера. Томати ще не спінуть, а наливаються і наливаються. Ось такі китички. Зараз ось трошки пройдемо, глянете. Ось такі китички, а? А спіть не хочуть ще. Ну, а буде ще піднімемо трошки листя, уберемо більше. Бо якщо вони ще тиждень поростуть, то в нас просто ось китиця, яку я помітив, то просто були де-не-де розтріскування. І я роблю такі контурні помітки, контролюю китиці, вибираю, де не було ніякої проблеми, і контролюю її до того, як вона поспіне. Чи виникло щось, чи щоб розуміти, чи ось, наприклад, на цьому була тріщина, чи вона утворилася коли і навіщо. Щоб розуміти, от чого виникла ця проблема. Чи це десь додали щось більше, чи не навпаки не додали чогось. Треба все контролювати.